У домогосподарстві Марії Іванівни з села Слобідка Миргородської громади три корови – Квітка, Лиска і Красуня. Нещодавно жінка отримала грошову підтримку від держави, спеціальну бюджетну дотацію за утримання своїх великих рогатих тварин.
Ми дуже, ну, зробили паспорти на коров, звернулися до Вероніки і оформили. Ну, теж друже ж не вірили, не це. І тоді по телефону ж почали дивитися, що получають, получають люди. І так ми отримали теж дотацію. На кожну корову по сім тисяч. Та вже ми їх і використали. Жому привезли, п'ять триста заплатили. Сіно тюкуємо, тюк з сіна виходить п'ятдесят гривень тюкування. Е, ну, та ще що, все остальне.
За словами головної спеціалістки відділу розвитку бізнесу, торгівлі та туризму, управління економічного розвитку та інвестицій Інни Білозоренко, уряд продовжив підтримку малих аграріїв на оброблення земель та утримання худоби.
На початку літа дві тисячі двадцять четвертого року відновила свою роботу програма державної підтримки для сільськогосподарських виробників, яка була направлена на підтримку власників, які обробляють від одного до ста двадцяти гектар землі та мали можливість отримати чотири тисячі гривень відповідно на один гектар землі. Також дана програма направлена на підтримку власників, які утримують корів від трьох до ста корів та мали можливість отримати допомогу у розмірі сім тисяч гривень на одну голову. А також власників, які утримують кіз або овець, підтримка була дві тисячі гривень на одну голову.
Часто корова в селі чи не єдине джерело доходу. Але це не тільки про гроші, а ще й про міцний емоційний зв'язок між людиною та твариною.
Ми на коровах тільки й живемо, звісно, бо до пенсії ще довго, хто знає, як ми будемо ту пенсію отримати. Коровки в нас хороші, ми їх любимо, вони нас слухаються.
Утримує у своєму господарстві корівок і Тамара Іванівна, що проживає неподалік. За словами жінки, робота в селі важка, адже худоба потребує постійної уваги та зусиль.
Чотири корови, звати Лиска, Травинка, Дойна, Жужа. Підйом, коли п'ять, коли почала шоста, встаєш, щищаєш, даєш їсти, доїш, здаєш молоко, не здаєш, далі напуваєш, далі даєш їсти. Відпочили, знов прийшов обід, те саме, що і вранці, те й ввечері.
Власниця корів також отримала допомогу від держави, що дозволило їй покращити умови для тварин та забезпечити їх якісними кормами.
Основна умова була, щоб було не менше трьох корів, ну три получили. Ну, якби так було далі, то люди б держали, якби щоб підтримували, хоча б так. Понімаємо, воєнне время, і не, ну, є поважніші питання, ну, спасибо.
Багато з тих, хто утримує дрібну та велику рогату худобу, не знає про можливість отримання державної підтримки. А ті, хто знають, не завжди розуміють, як оформити необхідні документи. Тож відділ розвитку бізнесу, торгівлі та туризму продовжує консультувати громадян щодо участі в програмі. Для тих, хто не зміг податися до Державного аграрного реєстру нинішнього року, буде можливість зробити це на початку дві тисячі двадцять п'ятого та отримати кошти. Звертатися за консультацією та допомогою можна в інформаційний пункт підприємця, що діє на базі Миргородського центру надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, щопонеділка з тринадцятої до сімнадцятої та щосереди і п'ятниці з восьмої до дванадцятої.